Повернувся у військо після втрати ноги на фронті. Сапер бригади «Червона калина» із позивним «Аляска» разом із побратимами очищував від російських снарядів Київщину, Донеччину, Запоріжжя. Саме там і підірвався на міні та навіть після важкого поранення не зміг залишити рідну військову частину. Історію нацгвардійця наша Вікторія Гетьман розповість.
Позвонив командир підрозділу, сказав: "Вставай, почалась війна".
24 лютого, п'ята ранку. Боєць бригади «Червона калина» Євгеній з позивним «Аляска» пригадує, як росіяни повномасштабно посунули колонами в Україну.
Я зібрав речі, таксі і на роботу.
Євгеній – сапер, як каже сам, обрав професію, в якій немає права на помилку. Після деокупації Київщини із побратимами шукали та знищували російську вибухівку, яку окупанти залишили після себе.
Знайшли типу самий великий схрон з артилерійськими боєприпасами, там в порядку 18 боєприпасів було. І вони були прям нові. Просто коли наші заходили, вони з пешки тікали, мабуть, залишили.
Очистивши Київщину, сапер вирушив на Донеччину. А згодом вибухотехнік працював на Запорізькому напрямку. Там, зізнається, було найважче, адже обстріли не вщухали.
Щільний вогонь артилерії був. FPV не так сильно було багато, але артилерійський вогонь був прям. Ми ходили, розміновували і перевіряли місцевість, і вся посадка вокруг нас, повністю все було в вогні і димі.
Там, на Запоріжжі, і дістав поранення.
Наступив на міну, чую, щось бахнуло, впав, наложили турнікет. Ну, трошки було важко вибиратися, тому що дуже був щільний обстріл. Зв'язка зовсім не було.
Та вже у госпіталі після ампутації розмірковував, як швидше повернутись на службу. І не міг дочекатись, коли зробить перші кроки на протезі.
Можна там взяти. Щось на погоду дуже крутить. А це мені поцепили реабілітологи в протезному центрі. Діти принесли цукерки з наклейками. Це жінка поклеїла Каспера, сердечка, всякі вірші. Це я поцепив.
Попри ампутацію ноги, ветеран служить у рідній «Червоній калині».
Треба передавати досвід, треба і працювати, якби. Ну, мені це подобається. Ну, займаюся оформленням документів, іноді проводимо заняття.
Поки що планів на майбутнє Аляска не будує. У пріоритеті – сім'я та улюблена робота. Аби лиш без війни.
Нам треба всім вірити в перемогу, донатити Збройним силам.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.